Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні готуємо смачну та швидку страву овочі по-китайськи. Нам вона так прийшлася до смаку, що готую я її на вечерю досить часто. Дуже швидко, достатньо корисно та смачно. Для приготування нам знадобляться такі продукти: філе куряче, кабачки молоді, морква, цибуля ріпчаста, перець солодкий, огірок свіжий, часник, гострий перець, зелень, кунжут, лимон, соєвий соус, цукор, сіль, спеції, олія рослинна. Кількість порцій залежить від того, скільки і якого розміру візьмете продуктів. Куряче філе я помила, обсушила і розділяю вздовж на два тонких шматки. Зайвий жир та плівки видаляю. Тепер нарізаю тонкими смужками впоперек. В цій страві спосіб нарізки продуктів дуже важливий. Складую в миску. Додаю 4-5 чайних ложок соєвого соусу, 1 чайну ложку цукру, трошки сухого часнику і меленого перцю, декілька чайних ложок рослинної олії. Ретельно перемішую і залишаю маринуватися, поки буду нарізати інші інгредієнти. Молодий кабачок натираю на терці для моркви по-корейськи. Використовую тільки тверду частину, серединку не натираю. Можна нарізати кабачок тонкою соломкою. Додаю трохи солі, перемішую і залишаю, щоб пустив сік. Моркву теж натираю на тонку терку. Солодкий перець нарізаю тонкою довгою соломкою. Цибулю тонкими пір'ями. Якщо перевернути половинку цибулини і потім нарізати, виходить саме така нарізка, як потрібно, не напівкільцями, а пір'ями. Часник нарізаю ножем. На велику сковороду наливаю небагато олії, розігріваю її, викладаю філе і смажу до зміни кольору. Воно повинно бути напівготовим. Тепер додаю моркву, цибулю та часник. Смажу все разом пару хвилин на великому вогні, помішуючи. Тепер додаю перець і знову смажу пару хвилин. Зелень нарізаю дрібно, можна взяти зелену цибулю. У мене кінза і кріп.
Останнім додаю відтиснутий від зайвого соку кабачок. Разом з кабачком додаю соєвий соус за смаком, у мене це 5-6 столових ложок, чайну ложку цукру, спеції, мелений перець, сік половинки лимона і все перемішую. Тримаю на вогні ще пару хвилин. Посипаю обсмаженим кунжутом і нарізаною зеленню. Якщо подавати страву гарячою, свіжий огірок додавати не потрібно. Я люблю, коли овочі вже майже охолонули, тоді додаю натертий огірок. Він надає страві приємної свіжості та хрусткості. На гарнір я зазвичай подаю відварений рис або фунчозу. Дуже смачна, соковита та ароматна страва. Швидка та корисна літня вечеря для всієї родини. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!